Всім привіт! Я вас вітаю на каналі Людмили Хомутовської. Зараз, як завжди, ми зробимо прогноз на грудень. А від вас я чекаю, щоб ви мені написали, збувся прогноз попередній чи ні. Тому що тільці я робила для вас, і мені дуже цікаво, як це відпрацювало, які ви питання хотіли б почути. І, як завжди, буду просити вподобайки і взагалі пишіть. Я це все читаю. Основна енергія місяця для наших працьовитих, елегантних тільців, які рухаються вперед, не дивлячись ні на що. Взагалі, я обожнюю тільців, тому що всіх, кого я знала тільців, вони були ну дуже трудоголіки, ну дуже працьовиті, і ця якість для мене дуже цінна. Основна енергія місяця. Яка енергія? Вісім жезлів. Про що нам говорить вісім жезлів? Що це буде швидкий місяць, у вас буде дуже багато новин, ви будете робити дуже багато дій. Весь час ви будете, знаєте, на якомусь такому етапі, коли все рухається. І це зрозуміло, тому що попередньо ви щось відвоювали, у вас було, знаєте, якийсь такий період, коли вам потрібно було зайняти якесь місце, позицію, десь звідкись прийти і це місце за собою закріпити, і зараз ви це все отримуєте, і треба дуже швидко працювати. Так що я б сказала, основна енергія на підйомі. Ви працюєте, ви рухаєтесь, все у вас відбувається. Тут єдина моя поправочка, що попробуйте взяти цю енергію в повній силі, тому що саме зараз у вас усе ладиться, все рухається. Далі йдемо досвід місяця. Про що говорить досвід місяця?